Це остання частина розповіді про оптове замовлення. І сьогодні я розкажу про свої враження. Насправді це було моє перше замовлення, де я знала, що мої прикраси будуть перепродавати. Зазвичай у мене купують багато прикрас і без знижок. Моє найбільше замовлення якось було на вісім пар сережок. І також у мене завжди були запити на оптові замовлення, але вони ніколи не закінчувалися співпрацею. Я не зацікавлена робити величезну знижку, коли людина купить всього п'ять штук, бо у мене і так купують стільки без усіляких акцій. А ті люди, напевно, очікували від мене знижку шістдесят-вісімдесят відсотків. Але так бути не може. Я готова зробити знижку на дійсно велике замовлення, і різниця там буде суттєвою, ви добре зекономите. Але при цьому я теж хочу добре заробити на своїй праці, і тому мені важливо добре оцінити свою роботу. А цією співпрацею я дуже задоволена. Завдяки цьому замовленню я спробувала нові відтінки, знайшла фіолетовий моєї мрії. Він мені потрібен для дизайну веселки на сережках Конго. І також я замовила декілька класних рожевих відтінків для нової весняної колекції. Підпишись, якщо сподобалося.